Проявиться він найближчим часом чи ні? Так, загадайте людину. Проявиться він найближчим часом? Ну, він не спішить проявлятися, його все влаштовує, він багато вам обіцяє, він любить обіцяти, чи проявиться він, чи відбудеться зустріч у вас. Ну, людина він весела, людина він щедра на слова. Так, щедра на слова, розказує. Тут такий король з подарунками, з відкритим щирим серцем. Так, чи проявиться він найближчим часом? Є кохання, є любов, але ця любов з підводним каменем, з підводним каменем. Тут замішана ще третя жінка. Тут не так все спокійно, не все тут спокійно. Він не спішить проявлятися, його все влаштовує. Для нього це більше гра. Більше гра, коло нього є якась таємниця. Тут не все просто.